Привіт, друзі! Сьогодні ми відзначаємо свято, що відкриває перед нами цілий світ, нагадує про культурне багатство нашого континенту та запрошує до нових знайомств. двадцять шостого вересня – Європейський день мов. Це день, присвячений усій дивовижній мовній різноманітності Європи. Це чудова нагода зрозуміти, що кожна мова – це не просто набір слів, а ключ до іншої культури, історії та світогляду. Як кажуть, мова – це дорожня карта культури народу. Вона розкаже, звідки цей народ прийшов і куди він йде. Свято розмаїття, історія та мета дня. Європейський день мов of Languages був заснований Радою Європи та Європейським Союзом у дві тисячі першому році під час Європейського року мов. Його мета – привернути увагу до багатства мов Європи та заохотити людей, незалежно від віку, до вивчення іноземних мов. Головні ідеї свята – сприяння багатомовності. Наголос на тому, що володіння кількома мовами є перевагою і цінністю для особистості та суспільства. Повага до всіх мов, захист і популяризація навіть найменш поширених європейських мов. Міжкультурне розуміння – нагадування, що мова є мостом, який допомагає нам краще зрозуміти інші культури та уникнути конфліктів. Чи знаєте ви, що у Європі існує понад двісті автохтонних корінних мов? Проте лише двадцять чотири мови є офіційними в Європейському Союзі. Найбільш поширеними європейськими мовами за кількістю носіїв як рідної мови є німецька, французька, англійська, італійська та іспанська. Більшість європейських мов належать до трьох великих груп – слов'янські – українська, польська, болгарська, германські – англійська, німецька, нідерландська та романські – французька, іспанська, італійська. В європейських інститутах офіційно рівноправно використовуються наступні мови: англійська, болгарська, угорська, датська, ірландська, іспанська, італійська, латиська, лальтийська, мальтійська, німецька, нідерландська, польська, португальська, румунська, словацька, словенська, фінська, французька, чеська, шведська, естонська. Всі рішення, що приймаються офіційними органами Є С, перекладаються на всі офіційні мови. І громадяни Є С мають право звертатися до органів Є С та отримувати відповідь на свої запити на будь-якій з офіційних мов. На заходах на вищому рівні вживаються заходи щодо здійснення перекладу виступів учасників на всі офіційні мови. У двадцять першому столітті багатомовність – це вже не просто хобі, а справжній феномен та конкурентна перевага. Людина, яка володіє кількома мовами, стає більш цінною на ринку праці. Це ознака гнучкості мислення, відкритості та комунікабельності. Вивчення мов допомагає тренувати мозок, покращує пам'ять, увагу та навіть може уповільнити розвиток вікових захворювань, як от хвороба Альцгеймера. Кожна нова мова відкриває перед вами доступ до іншої літератури, музики, фільмів та спілкування з мільйонами людей без перекладача. Ви починаєте думати і навіть мріяти по-іншому.
Франк Сміт, канадський психолінгвіст, говорив, що знання однієї мови дозволяє ввійти в коридор життя. Знання двох мов відкриває вам усі двері у цьому коридорі. До речі, у Європі є унікальна мова – баскська, країна Басків, Іспанія та Франція. Вона не схожа на жодну іншу європейську мову і не належить до жодної з відомих мовних сімей. Її походження досі залишається загадкою. А от англійська мова вважається однією з найпростіших з точки зору граматики, але водночас вона має один із найбільших словникових запасів у світі. Наша рідна, українська мова офіційно визнана однією з наймилозвучніших у світі, поступаючись лише італійській. Тож сьогодні, у День європейських мов, згадайте про свою рідну мову, яка є нашим ідентифікаційним кодом і символом, і також замисліться про вивчення нової. Почніть із кількох фраз, а краще п'ять нових слів щодня. Можливо, це відкриє для вас двері у несподіваний світ. Якщо ти розмовляєш з людиною мовою, яку вона розуміє, ти говориш з її головою. Якщо ти розмовляєш з людиною її рідною мовою, то ти говориш з її серцем. Яку іноземну мову ви мрієте вивчити? Діліться в коментарях. І обов'язково поставте уподобайку, якщо ви вважаєте, що мова – це сила.